Малята, я Віка. Давайте зараз з вами пригадаємо правила, які ми вже вивчили. Звуки ми чуємо та промовляємо. Ми з вами вивчили вже цілих 6 звуків. Давайте назвемо їх. А, У, О, І, И, Е. Це голосні звуки. А зараз давайте пригадаємо основні ознаки, за якими ми визначаємо, що звук голосний. При вимові голосних звуків повітрю, що виходить з ротика, нічого не заважає. Ні губи, ні зуби, ні язик. Повітря виходить з ротика вільно. При вимові голосних звуків обов'язково працює голос, тому вони і звуться голосні звуки. А зараз давайте пригадаємо основне правило голосних. Голосні звуки промовляються легко і просто. Повітря, що виходить з ротика, нічого не заважає. Ці звуки можна голосно співати. При звуковому аналізі голосні звуки будуть позначатися кружечком. Але чим же вони відрізняються? А відрізняються вони один від одного положенням нашого ротика та язика при їх промовлянні, тому вони і звучать по-різному. Давайте зараз пригадаємо, як звучить кожен звук і яке при цьому положення ротика та язика. Подивіться, цей малюк голосно кричить ось так: А. Тож при вимові звука А наш ротик схожий на великий червоний круг. Він широко розкритий. Як і всі голосні звуки, звук А можна співати довго. Тож відкрийте широко ротика і слідкуйте за смужечкою. Як буде бігти смужка, ви співайте звук А. Ось так. А. А ще звук А можна промовляти коротко. Тож слідкуйте за символами і промовляйте звук А коротко. Як появиться символ звука А, промовляйте А. Ось так. А. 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 Молодці. Вовк виє ось так. У. Він промовляє звук У. Для того, щоб вимовити звук У правильно, наші губи потрібно скласти трубочкою, і вони схожі на цей маленький червоний кружечок. Як і всі голосні звуки, звук У можна довго тягнути, тож слідкуйте за смужечкою, як вона буде бігти, ви промовляєте звук У. Починаємо. У.
Також звук У можна промовляти коротко. Слідкуйте, як з'явиться символ звука У, промовляйте звук У коротко. Ось так. У, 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 У. Ця дівчинка стогне ось так. О. Вона вимовляє звук О. Для того, щоб вимовити звук О правильно, наш ротик повинен стати схожим на овал. Тож давайте з вами проспіваємо звук О довго. Слідкуйте за смужечкою, як вона буде бігти, ви будете співати звук О. О. Також звук О можна промовляти коротко. Слідкуйте за символами. Як з'явиться символ звука О, вимовляйте його коротко. Ось так. О, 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 О. А цей зайчик верещить ось так. І. Для того, щоб правильно вимовити звук І, наші губи повинні широко посміхнутись. Кінчик язика повинен бути притиснутий до передніх нижніх зубів, а ось бічні краї спинки язика повинні бути притиснуті до верхніх задніх зубів. Давайте з вами проспіваємо звук І довго, тож широко посміхніться, вдихніть через ніс повітря, слідкуйте за смужечкою і співаємо. І. Молодці! А зараз давайте промовимо звук І коротко. Слідкуйте за смужками і промовляйте звук І. Будьте уважні, смужки будуть короткі. Починаємо. І, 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 І. Ця мавпа співає ось так. Е. Для того, щоб заспівати звук Е, нам потрібно широко посміхнутись, але не так широко, як коли ми промовляємо І. І при цьому ширше відкрити рота, ніж при тому, як ми вимовляємо І. Тож зробіть широкий рот, розкрийте його поширше і співаємо звук Е. Слідкуйте за смужечкою. Е. Також звук Е можна промовляти коротко. Тож слідкуйте за смужками, вони будуть короткі, і промовляємо звук Е. Е, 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 Е. Молодці, малята! А цей ведмідь ричить ось так.
Коли ми промовляємо звук И, наш ротик розкритий не широко, він схожий на ось такий полукруг, а язик при цьому відтягнутий в глибину рота. Звук И теж можна довго тягнути, тож давайте допоможемо ведмедику проспівати його звук И. Слідкуйте за смужечкою та співайте звук И. И. Також звук И можна промовляти коротко. Тож слідкуйте, як з'являться камінці на стежці ведмедя. Одразу промовляйте звук И. Ось так. И, И, І, І. Молодці, малята! Ми з вами промовили всі голосні звуки. А це шість братів, які дуже полюбляють співати голосні звуки, але кожен брат співає свій голосний звук. І ще їх ім'я починається з того звука, який вони співають, окрім одного брата. Тож давайте зараз визначимо, хто з них який звук співає і як кого звуть. Як ви гадаєте, який звук співає цей хлопець, який широко-широко розкрив рота? Так, це Андрій, і він співає звук А. А який звук співає хлопець, у кого губи схожі на маленький червоний кружечок? І як же його звуть? Давайте з'ясуємо. Цей хлопець співає звук У, і звуть його Устим. А хто співає з ротом, схожим на овал? О, ось цей хлопець. І звуть його Остап. А як звуть хлопця, який широко-широко посміхнувся, і ротик у нього вузенький? Це Ігор, і співає він звук І. А як же звуть хлопця, який широко посміхається і широко відкрив рота? Який звук він співає? Він співає звук Е, і звуть його Едик. У нас залишився ще один брат. Давайте з'ясуємо, який же звук він співає. Подивіться на положення його ротика. Він співає звук И. Тільки в українській мові немає імен, які починаються зі звука И, і немає слів, які починаються зі звука И. А звуть цього брата Микола.
І брати хочуть з вами пограти. Вони будуть по черзі співати якийсь звук, а ви визначайте, хто з них співав і який звук. Слухайте уважно. Вони будуть співати голосні звуки, а ви повинні визначити, хто з цих братів зараз співає. Будьте уважні. А. Хто зараз співав? Андрій співав звук А. О. Хто співав? Остап співав звук О. Е. Хто співав? Едик співав звук Е. І. Хто співав? Ігор співав звук І. У. Хто співав? Устим співав звук У. Хто співав? Микола співав звук И. Молодці, малята! Але хлопці хочуть ускладнити вам завдання. Вони будуть співати голосні звуки у складах. Тож будьте уважні і виявляйте, хто з них заспіває зараз. Ле-ле-ле, ле-ле-ле, ле-ле-ле-ле. Хто співав? Едик співав. Ту-ту, ту-ту-ту. Хто зараз співав? Устим співав. Ни-ни, ни-ни-ни. Хто зараз співав? Микола співав. Па-па-па-па-па-па-па-па-па. Хто зараз співав? Андрій співав. До, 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 до. Хто співав? Остап співав. Мі, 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 мі. Хто співав? Ігор співав.
Молодці, малята! Брати дуже дякують вам за те, що ви дуже гарно з ними пограли. А зараз вони просять поділити між братами картинки. Вони знайшли купу картинок і ніяк не можуть розібратись, де чия. Завдання для вас. Подивіться, будь ласка, на картинку та з'ясуйте, який звук всередині цього слова. Та віддайте брату, який співає цей голосний. Кит. Який голосний вам чується всередині слова кит? Так, це звук И. І віддамо кита Миколі. Це мак. Який голосний вам чується всередині слова? Так, це звук А. І віддамо його Андрію. Суп. Який голосний звук всередині слова вам чується? Це звук У. І суп їде до Устима. Сом. Який звук вам чується всередині слова сом? Це звук О. І сома віддамо Остапу. А це сік. Промовте і ви. Сік. Зверніть увагу, що роблять ваші губи, коли ви вимовляєте слово сік. Це голосний І всередині. І віддамо його Ігорю. А це лев. Який голосний звук всередині слова лев? Так, це звук Е. І лева віддамо Едику. Молодці, малята, дякую вам. А зараз давайте пригадаємо основне правило голосних. Голосні звуки промовляються легко і просто. Повітря, що виходить з ротика, коли ми їх промовляємо, нічого не заважає, ні губи, ні зуби, ні язик. Воно виходить вільно. Голосні звуки можна голосно співати. Всі голосні звуки при звуковому аналізі будуть позначатися кружечком. Але чим же вони відрізняються? А відрізняються вони положенням ротика та язика, коли ми їх промовляємо. І ми з вами придумали ці символи, які позначають голосні звуки. Вони схожі на положення ротика, коли ми промовляємо голосні звуки. Це для того, щоб ми навчилися легше їх розрізняти один від одного.
А зараз наостанок давайте проспіваємо одразу всі голосні. Слідкуйте за стрілочкою. Від якого звука буде бігти стрілочка, той звук ви і співайте разом зі мною. Починаємо. А, У, О, І, Е, И. Молодці, малята! Мені з вами було дуже весело. Тож бувайте, до нових зустрічей!